Під цією сумнівною назвою Medscape обговорив одну з пропозицій на науковій сесії Американського кардіологічного товариства Hypertension Scientific Session 2022 в Сан-Дієго, Каліфорнія. Автори цієї пропозиції заявили, що офісний артеріальний тиск стоячи, окремо або в поєднанні з тиском сидячи, є кращим, ніж тиск сидячи для первинної діагностики гіпертонії. Згідно з їхньою точкою зору, поєднання трьох вимірювань артеріального тиску в положеннях стоячи та сидячи під час одного візиту може прискорити діагностику артеріальної гіпертензії та позбавити людей від необхідності повторних поїздок до офісу. Моя думка інша. При кожному візиті до лікаря необхідно вимірювати артеріальний тиск в обох положеннях. При такому підході ви ніколи не пропустите ортостатичної діастолічної артеріальної гіпотензії, яка не така вже рідкісна при артеріальній гіпертензії не тільки внаслідок старіння, але й внаслідок антигіпертензивного лікування в будь-якому віці. Ця гіпотензія небезпечна можливими гострими тяжкими серцево-судинними подіями, і її слід завжди розпізнавати та лікувати. На тему лікування такої гіпотензії дивіться мої відео в цьому влозі.